Лінь – один із загальновідомих людських гріхів. Вона тягне людей на дно, засмоктуючи вир декадансу і деградації. Лінь абсурдна і ірраціональна у своїх цілях та методах. Саме тому вона є джерелом усіх наших бід. І ігрова промисловість не виняток. Ігропром змінюється з кожним роком семимильними кроками. Деякі жанри набирають популярності, інші ж вмирають. Щоб залишатися в тренді, потрібно вміти адаптуватися, змінюватися і еволюціонувати. Однак зміни ведуть до зміни понять та втрати первісного змісту. Саме з такою проблемою зіткнувся жанр R P G. Жанр R P G вмирає, як Бенджамін Баттон зі складної інтерактивної книги, він перетворюється на розвагу для домогосподарок. Розробники та гравці почали забувати, що є фундаментом та основою гарного R P G. Це широка можливість відіграшу. Якби ототожнюючи себе з героєм, приміряючи маску іншої людини, ми не просто співпереживаємо персонажу, як у кіно чи серіалах або екшен-іграх. У хорошій рольовій грі зв'язок між гравцем та головним героєм обростає деталями та важливими дрібницями. Ми справді стаємо цим персонажем, формуємо його характер та історію. Між нами створюється емоційний зв'язок, як у братів-близнюків. Другою важливою деталлю є занурення у світ гри. Якщо гравець відчуває, що від цих дій світ змінюється, що він не стоїть на місці, то все починає мати сенс. Комбінація ототожнення себе з головним героєм та відчуття віддачі від власних дій формує фундамент, наріжний камінь R P G жанру. Решта – це лише придаток, вишенька на торті. Ігри можна робити по-різному, жонглювати жанрами, міксувати як несумісні речі, так і робити незвичні акценти. Начебто прийнято, що у R P G мають бути діалоги. Але можна відразу згадати Fable, де їх практично немає, а гра втирає ніс більшості рольових ігор сучасності. Всі ці експерименти привели до одного результату – до розуміння того, що масовий споживач вкрай лінивий і прагне простоти. Чудова історія світу Torment для нього лише величезна стіна тексту без вибухів і спецефектів. Тому вона не представляє йому будь-якого інтересу. Геймер прагне дій та видовища, а разом з ним спрощення, щоб, не дай Боже, хтось загубився в хитросплетіннях сюжету. Так і з'явився жанр екшен R P G. Енергійність, ефектність, цікавий сюжет і продуманість того, що відбувається, поєднуючи найкращі риси своїх старших братів, новий жанр відкрив дорогу в Ельдорадо для трипл ей студій. Ви легко назвете яскравих представників нового жанру і без моєї допомоги.
Трансформується все уявлення про жанр, змінюються акценти та геймплейні концепції. Проте, що далі лісом, то більше дров. Симбіоз зіграв поганий жарт зі старшим братом. Невдовзі позначка R P G у масовій свідомості геймерів змістилася у бік можливості прокачування свого героя. Якщо можна покращити приголомшливий удар до другого рівня, то зараз це вже можна назвати R P G. Звісно, не можна бути настільки категоричними. Завжди можна знайти якесь але, адже люди суперечливі. Будучи головним диригентом цього текстового ансамблю, хочу навести приклад BioWare, як компанію, що стала одним з каталізаторів деградації R P G жанру. Колись, давним-давно, ще коли всі школярі купували піратські диски з іграми, а не грали в Dota два, BioWare творили справжні шедеври жанру. R P G Baldur's Gate та Neverwinter Nights – класичні представники рольового жанру з найширшими можливостями для відіграшу та занурення у чарівну атмосферу фентезійних світів. До певної миті все було добре, а потім вийшла Knights of the Old Republic. Безумовно, відмінна рольова гра в рамках всесвіту Star Wars. Однак з'явилося одне але – сюжетно обумовлена наявність світлої та темної сторони сили. Тобто у грі зробили яскраво виражене відображення добрих та поганих справ. При цьому система діалогів залишалася класичною. Гравцеві не підказували, яка відповідь що має на увазі. Тому залишався простір для відіграшу. Очевидно, BioWare дуже сподобалась ця концепція. З погляду геймдизайну сюжет простіше будувати навколо ідеї дуалістичності, розподілу світу на біле та чорне, а гравцеві легше відчувати віддачу своїх дій. Тому розробники вирішили перевірити, як ця система працює у рамках іншої гри. За Knights of the Old Republic пішов забутий багатьма Jade Empire. Експериментальна гра, шалена суміш R P G та файтингу. Незважаючи на чудовий сюжет, антураж та атмосферу, цікаві діалоги та багато іншого, гру псувала система карми, відкрита долоня та стиснутий кулак. Вирішувати проблему у світі завжди цікавіше, коли немає однозначно гарного чи поганого вирішення. Але це був тільки початок. Knights of the Old Republic та Jade Empire були розминкою перед ключовим творінням BioWare – Mass Effect. Ажіотаж навколо гри був чималим. Нехай золота епоха наукової фантастики у літературі залишалася далеко позаду, але фанатів космічного сеттингу з міжзоряними подорожами та різноманітними інопланетянами було достатньо. Новій франшизі нова ігрова механіка. Тому розробники вирішили піти ва-банк і зробити не R P G з елементами екшен, а екшен з елементами R P G. І експеримент більш ніж вдався.
У класичній трилогії Mass Effect є система карми, що відкриває додаткові варіанти діалогів у разі достатнього прокачування у бік героя або відступника. Однак це був лише початок. З'явилося знамените колесо вибору, яке дуже обмежило можливості діалогової системи. Варіанти відповіді відображаються не повністю, а хороші та погані відповіді завжди знаходяться по ліву та праву сторону відповідно. Бачите, як BioWare подбали про нас? Вам навіть думати не треба, просто перед грою вирішите, ким хочете бути, і потім нескінченно вибирайте одну й ту саму відповідь. Відіграш у чистому вигляді. Це не робить Mass Effect поганою грою, але точно робить поганою R P G. Концепція BioWare сподобалась багатьом, і вона продовжила розвиватися, адаптуватися та спрощуватись. Багато студій почали наслідувати їх і переймати їх ідеї. Разом із цим почала змінюватись і публіка. Успіх Mass Effect спровокував зміну підходу до рольового відіграшу BioWare та, ймовірно, всієї ігрової індустрії загалом. Навіть згадуючи інший проект BioWare Dragon Age, можна помітити явні відмінності між Origin та Inquisition. Перша частина франшизи була цілком непоганою фентезійною R P G з адекватною системою відіграшу і розвиненою діалоговою системою. А ось у другій частині і Inquisition з'явилося діалогове вікно з усім, що витікає. Чистокровний жанр R P G в наш час став дуже рідкісним гостем. Зайвим доказом цього є перемога обожнюваного всіма The Witcher три на численних номінаціях на кшталт рольова гра року. А все настільки погано, що у дві тисячі шістнадцятому році найкращим R P G виявилося доповнення «Кров та вино», аддон до гри польської студії. Так, як цілісна гра Відьмак три чудовий і заслуговує на всесвітнє визнання. Однак, як R P G, гра не така вже й сильна з однієї простої причини. Ми не вибираємо, ким нам бути. Ми відіграємо одного конкретного персонажа з конкретними рисами характеру, конкретною предісторією та конкретними цілями. Що б ми не обирали і що б ми не робили, це складно назвати нашим рішенням. Все визначає сам Геральт, а ми лише йому підказуємо. Тим не менш, у третьому Відьмаку є чудові діалоги, чого, наприклад, не скажеш про інші трипл ей ігри на зразок тих же Horizon Zero Dawn та Mass Effect Andromeda. Гравці в наш час настільки зледащилися в очах розробників, що ті вирішили до варіантів вибору в діалогах прикріпити зображення емоцій, щоб гравці точно не помилилися в своєму виборі. Практика показує, що у світі дуже багато людей, які хочуть пограти у справжнє повноцінне R P G, хоча б із почуття ностальгії.
Це бажання помітили Obsidian. Трохи піару, гучних обіцянок на кшталт повернення до коріння, і вони раптово стали єдиними захисниками R P G в очах масового геймера. І це незважаючи на те, що Pillars of Eternity і тим більш Tyranny побачили світ сірими, недоробленими і досить нудними. Для створення справді якісного продукту їм не вистачає конкуренції. Навіщо намагатися, якщо всіх і так все влаштовує? Рольові ігри складні, вони змушують граючого думати, виходити із зони комфорту та приймати спірні рішення. Однак недостатньо просто написати інтерактивну книгу. Треба зробити гарний та якісний геймплей, стильну графіку, щоб залучити гравця до світу, та занурити його в атмосферу ігрового світу. Це завдання, з яким може впоратися далеко не кожна студія. Ігрова промисловість змінюється на такт смакам споживача. Жанри змінюються, еволюціонують, обмінюються напрацюванням та поєднують найкраще та популярне. Однак у гонитві за масовістю розробники почали забувати про спадщину, яку їм залишили ігри минулих років. Тому замість очікуваної еволюції ми можемо спостерігати тенденцію до деградації та зайвого спрощення. Я, як історик за першою освітою, можу з чистою совістю сказати, ігноруючи досягнення та події минулого, вкрай складно збудувати світле майбутнє. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячний також за лайк та коментар під цим відео і підписку на мій канал. Так ви допомагаєте просувати відео та розвивати мій канал, власне. Ще раз велике дякую за увагу. Всім добра та до нових зустрічей!